18 лютого в Дубаї відбулася масштабна бізнесова подія – форум Big Money, на якому виступали успішні бізнесмени України та інших країн світу. Форум відкрив генеральний директор DMCC, фрізони номер 1 у світі, Ахмед бін Сулаєм. Серед інших спікерів – засновник та генеральний директор Trigger Software Максим Бондар,
Дуже круто вийшли, Макс, дуже круто.
президентка Національної асоціації вантажних перевезень і логістики НАФЕЛ Надія Абдулазіз, власниця агентства нерухомості «Домінанта» Анна Гусейнова, засновник найбільшої в Узбекистані мережі супермаркетів «Корзинка» Зафар Хашимов, співзасновниця спільноти Ukrainian Business Way Віолета Лозюк, президентка Української бізнес-ради в ОАЕ Олена Широкова та інші спікери. А хедлайнером заходу був один із найуспішніших підприємців України, спікер і бізнес-мотиватор, автор двох книг-бестселерів про бізнес і фінанси, власник ютуб-каналу з аудиторією понад 750 тисяч Євген Черняк. Неабиякий інтерес викликав виступ засновниці венчурного фонду T-Ventures, голови наглядової ради Української кіноакадемії, голови наглядової ради Українського фонду стартапів Вікторії Тігіпко. Нам вдалося поспілкуватися з пані Вікторією про можливості виходу української кінопродукції на ринок ОАЕ. Ми знаємо, що ви є головою наглядової ради Української кіноакадемії. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можуть бути актуальними фільми українські тут, в Дубаї?
Українська кіноакадемія, яка стартувала у нас у 2016 році, це дуже таке прекрасне об'єднання, майже 600 кіноакадеміків. Спільнота реально така дійова, і я думаю, що ми дуже скоро вернемося до Одеського міжнародного кінофестивалю, який в цьому році плануємо провести знову у Одесі, але якщо треба буде, проведемо в Чернівцях. У нас є також план Б, як кажуть, так, провести у Чернівцях. Тому треба рестарт нашу активність в рамках кіноакадемії і сінема. Да, це має велике значення. До речі, Госкіно дуже підтримує проекти трансферу українських фільмів на інші території. Якщо хтось за це в Арабських Еміратах візьметься, і не тільки, можна і в Саудівській Аравії і так далі, показати українські картини, це буде класно. Користуються великою повагою українське кіно, по-перше, сама Україна як бренд. Сьогодні це, ну, нереальний такий кейс для такої світової спільноти, і не тільки кінокультурної спільноти. Тому ми тільки за і підтримуємо як кіноакадемія, як від імені Госкіно також показує українських кінематографістів в рамках або без рамок, або просто як окремий івент в Арабських Еміратах, в Дубаї, де не тільки в Дубаї, в Абу-Дабі та інших містах. Так що ми тільки за, підтримуємо.
В нас, до речі, був нещодавно такий experience. Наша українська діаспора мала можливість переглянути фільм «Ольга».
А який би ви фільм запропонували тут українцям переглянути зараз?
Я можу запропонувати фільмів 10 або 20. Це буде по-чесному, бо як людина, яка має статус кіноакадемії і в кінокультурному русі, це всі мої діти і наші діти, тому я рекомендую великим правильним списком і рекомендую всі ці картини показати, тому що вони всі того варті.
Скажіть, будь ласка, а чи вперше ви як спікер виступаєте саме тут, в Дубаї?
Нет, уже у меня было несколько выступлений.
Ні. У мене тут були декілька виступів, мене запрошували кілька спільнот підприємців, але взагалі зараз доторкання до підприємницької спільноти світу дуже щільне, бо зараз багато українців в світі.
Меня приглашали несколько сообществ предпринимателей. Но вообще сейчас соприкосновение с предпринимательским сообществом в мире очень плотно, очень много украинцев в мире.
І у багатьох не вистачає знань, як і в мене.
И у многих не хватает знаний, как и у меня. Потому что те вызовы, которые происходят с нами, война, релокация бизнеса, а всем нужна эффективно работающий бизнес, чтобы помогать стране, чтобы заниматься волонтеркой.
Тому що ті виклики, які відбуваються з нами зараз, війна, релокація бізнесу, а всім потрібен ефективно працюючий бізнес, щоб допомагати країні і займатися волонтеркою.
И поэтому
Тому такі знання можна отримати тільки у підприємців, які зараз в операційному режимі керують бізнесом і вирішують конкретні завдання в конкретний період часу.
такие знания можно получить только у предпринимателей, которые прямо сейчас в операционном режиме руководят бизнесом и решают конкретные задачи в конкретный период времени. Поэтому эти знания есть только в книгах, их пока нет, потому что книги о том, что происходит сейчас, напишут через 2-3 года.
Тому ці знання є тільки у підприємців. В книгах їх поки що немає, тому що книги про те, що відбувається зараз, напишуть через 2-3 роки.
Вот поэтому так ценны вот эти встречи предпринимателей, их сейчас все больше, потому что знаний у всех не хватает.
Ось чому такі цінності мають такі зустрічі, тому що знань у всіх не вистачає.
Я же во многом учусь на вопросах.
Я ж в багатьох випадках вчуся на запитаннях. Коли я приходжу на такий семінар, я на запитаннях вчусь більше, ніж на моїх відповідях.
Когда я прихожу на такой семинар, я на вопросах учусь больше, чем на моих ответах, потому что научить нельзя, научиться можно.
Тому що
Поэтому я внимательно слушаю вопросы.
навчатися не можна, а навчитися можливо.
Например, сегодня вопрос по трудоустройству.
Тому я уважно слухаю запитання.
Это же такой глобальный,
Наприклад, сьогодні питання про працевлаштування. Це ж таке глобальне, фундаментальне запитання взаємовідносин лідера з командою.
фундаментальный вопрос взаимоотношений лидера с командой.
Це ті запитання, над якими я буду міркувати.
Это тот вопрос, над которым я буду размышлять. Обычно в рамках любого разговора с предпринимателями несколько вопросов, которые я записываю, фиксирую и интегрирую потом в своей компании, чтобы повысить их эффективность.
Зазвичай в рамках будь-якої розмови з підприємцем декілька запитань я записую, фіксую і потім інтегрую у своїй компанії, щоб підвищити їх ефективність. Дякую. Уявіть собі таку ситуацію, що сьогодні вам довелося стартувати з бізнесом, але в Дубаї. Що б це було? Інвестиція була б навчання, тому що часто ми плутаємо знання і інформацію.
Инвестиция была бы в обучение, потому что часто путаем знания и информацию.
Тому що інформація – це те, що нас змінює, а знання – це те, що дає нам можливість робити висновки.
Информация – то, что нас меняет, а знание – то, что нам дает возможность сделать выводы. Очевидно, что я бы начал с изучения рынка, поведения потребителей, особенности культуры ведения бизнеса, пошел бы на несколько мероприятий общественных, которые тут были бы, возможно, вступил бы в какие-то бизнес-сообщества и посмотрел бы на потенциальных своих, в том числе контрактеров.
Першочергово я став би вивчати ринок, поведінку споживача, особливості культури ведення бізнесу, відвідав би декілька заходів суспільних, які б тут були, можливо, вступив би до якихось бізнес-суспільств і подивився би на потенційних контракторів. Тобто, я почав би з вивчення і розуміння того, як функціонує ринок, тому що за свої помилки підприємець платить своїми грошима.
То есть я бы начал с изучения, с понимания того, как функционирует рынок, потому что за все ошибки предприниматель платит своими деньгами. Ничем это.
А це був би лікеро-горілчаний ринок?
Ні.
Нет. Враховуючи мой длинный путь и выводы из него, я бы занимался детским питанием.
Враховуючи мій довгий шлях і висновки з нього, я би зайнявся дитячим харчуванням.